Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Друзі, я вітаю вас усіх на клубному ютуб-каналі. Зараз ми знаходимося з вами на території арени «Лівий берег», а саме позаду мене знаходиться новесенький готель Forward Club House, в якому нещодавно відкрилося приміщення для реабілітації та відновлення наших футболістів. Тож саме сьогодні ми з вами завітаємо до них в гості, побачимо, які новітні апарати в них встановлені, в якому стані зараз травмовані гравці і ще якісь цікавинки, тож ходімо до них в гості. Поруч зі мною зараз головний лікар футбольного клубу «Лівий берег» Павло Дрозд. Добрий день.
Добрий день.
Розкажи, де ми зараз знаходимося? Ми знаходимося в готелі, який поруч з ареною «Лівий берег». Тут зовсім нещодавно відкрили приміщення для відновлення реабілітації футболістів, куди завезли нові апарати. Розкажи детальніше про це.
Та, ми зараз знаходимося на нашій новій базі, і тут ми відкрили кабінет фізіотерапії, де в нас є чудові умови і вся е, необхідна апаратура для відновлення та лікування, лікування наших спортсменів та профілактики травматизму. Зараз пройдемо, подивимося, там лікуються наші футболісти, ті, хто зараз не готуються до гри з Колосом безпосередньо, і ті, хто зараз відновлюються від своїх мікропошкоджень або пошкоджень, які зазнали ще давно, там хроніки та гостра травма.
Пішли, покажеш. Розкажи, що ти зараз включаєш, що це за процедура?
Це суперіндуктивна система, високочастотна магнітотерапія. У футболіста є певний дискомфорт в ахілових сухожиллях в обох.
Наскільки вона пришвидшує процес відновлення?
Воно пришвидшує процес відновлення десь в півтора-два рази. Якщо нічого не робити взагалі і робити суперіндуктивну систему, то це буде десь в два рази швидше вихід, вихід в загальну групу.
Розкажи, які ще маєш апарати тут в цьому приміщенні, на що вони спрямовані, допомагають чим і які працюють найчастіше?
У нас є суперіндуктивна система, це магнітотерапія. У нас є вакуумна електротерапія, що зараз от на футболісту використовуємо. У нас є ультразвукова терапія. Ось цей датчик. Ультразвукова терапія. У нас є ударно-хвильова терапія. Ось така.
Вся фізіотерапія спрямо- спрямована на відновлення, лікування, пришвидшення регенерації тканин і обезболювання.
Як твої справи зараз?
У мене добре.
На якій процедурі ти зараз лежиш? Від чого вона допомагає?
Це, я так зрозумів, вакуумна терапія розганяє кровоток і пришвидшує відновлення після травм.
Як взагалі можеш зараз оцінити свій прогрес відновлення? Як ти себе зараз почуваєш? І як швидко лікарі прогнозують повернення до складу?
Відчуваю себе добре. Надіюсь, що вже на наступний тиждень буду тренуватись у загальній групі.
А як взагалі можеш оцінити обладнання футбольного клубу «Лівий берег»? Чи всього вистачає для швидкого відновлення реабілітації футболістів?
Так, всього вистачає, є все необхідне для відновлення, тому все потрібне для футболістів є.
Руслане, розкажи, як проходить твій процес відновлення, реабілітації? Чи відчуваєш ти прогрес? Що кажуть лікарі?
Добрий день, прогрес відчуваю, але все йде за своїм планом. Так що добре, що в клубі є можливість використовувати фізіопроцедури і є умови для відновлення, і це пришвидшить процес мого відновлення.
Це апарат ударно-хвильової терапії. Один із наших апаратів фізіотерапії Б Т Л, який призначений для відновлення футболістів після травм, для профілактики травматизму і для просто зняття е, загальної втоми м'язевої, кріпатури по-простому.
Наразі у випадку з Русланом, для чого робиться ця процедура і наскільки вона пришвидшить процес його відновлення?
В даному випадку у футболіста було розтягнення м'яза. Відчув легкий дискомфорт після гри. На наступний день була гостра біль, зробили М Р Т. Зараз займаємося його відновленням. В даному випадку розслабляємо м'язи. Вже пройшло десять днів. Вже футболіст працює в залі, працює окремо сам на полі над біговою роботою. І зараз для тонусу м'яза ми його трошки розслабляємо ударними хвилями.
Чи використовуються якісь з цих апаратів для профілактики травм у футболістів?
Для, для профілактики ні, тому що ми, ну, не можна попередити травму. Тому для профілактики як такої, то ні. Вітамінізація – це профілактика від травматизму, а апаратура вона лікує.
Uh, now my rehabilitation is good, but the club is uh, very important estrutura. Yes, this is good. Uh, the doc, uh, this doctor uh, very good too.
Yes, he always pay attention for these guys. Uh, I'm ready get to back strong for the field this team.
Як можеш оцінити зараз стан футболістів, які травмовані? Наскільки швидко йде їх процес відновлення?
Дедух Руслан на грі з Олександрією відчув дискомфорт, пропустив одну гру з «Динамо». Вже йде дванадцятий день. Я думаю, що ще день-два і він почне бігову роботу. І після бігової роботи в динаміці будемо бачити. Я думаю, що з понеділка він буде в загальній групі з командою тренуватись. По динаміці все йде дуже добре. Дуже добре. Когут Іван відчув легкий дискомфорт в ахілових сухожиллях після гри з «Динамо». На гру з Колосом він не готується, після гри з Колосом теж буде в загальній групі, я думаю.
Сідней?
Сідней вже чотири тижні відновлюється від пошкодження, таке називається А Р С-синдром. На жаль, дуже довго після таких травм відновлюється, тому тут тільки час потрібен. І я думаю, що десь через тиждень-два має бути нам в допомозі на наступні ігри.
А от розкажи, як проходить день лікаря в цьому приміщенні саме? Футболісти, які лікуються, які реабілітуються від травм, які апарати вони роблять, що йде за чим, які найчастіші процедури допомагають відновитися?
Нема таких апаратів, які ми використовуємо найчастіше, там те й менше, те й більше. Все йде за призначенням лікаря і за потребою футболіста, дивлячись, яка травма. Тому щось частіше, щось менше використовуємо, нема такого. Всі апарати використовуються рівномірно по часу.
Друзі, дякуємо вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, які ще формати та інтерв'ю для вас будуть цікавими, а ми обов'язково будемо намагатися їх відзняти в найближчому часі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тільки вперед!
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».